Шановні друзі, я сьогодні буду розповідати про одного з відомих українських націоналістів і одночасно українських соціалістів Михайла Драгоманова. Михайло Драгоманов – це певна українська традиція. Ось ви бачили, можливо, в Україні є ЛГБТ-марші, де вони ходять з прапорцями і пишуть «Свобода – наша традиція». Таким чином вони якби входять в опозицію до різних українських традиціоналістів, які кажуть там «традиційна сім'я – наша традиція» і так далі. І я на цій конференції вирішив взяти тему, щоб показати, що в українській традиції є також свій космополітизм, і при тому на самому такому вищому рівні, тому що Драгоманов дуже відома постать. Ви знаєте, що на честь нього названо один з відомих педагогічних університетів у Києві. Це людина, яка вивчається в курсі з історії України дуже ґрунтовно. І, в принципі, я подумав, що це буде класний приклад. Специфіка Михайла Драгоманова, що це дуже контроверсійна постать. Я вивів на екран зараз цитату ще одного українського націоналіста вже ХХ століття, інтегрального націоналіста Дмитра Донцова, який написав спеціальний есей, що називається «Ідейні помилки Драгоманова». Я дозволю собі зацитувати. «А вся наука Драгоманова була наскрізь пересякнута сим неясним і туманним космополітичним універсалізмом, цілий отруйний вплив котрого ми, власне, тепер відчуваємо на собі. На його думку, всякий націоналізм повинен був бути поставлений під контроль космополітизму. Провідні думки для громадської праці він шукає не в почуттях та інтересах національних, але в інтересах інтернаціональних і вселюдських. А для Донцова це звучало як лайка, для нас це звучить як комплімент Драгоманову, я вважаю, і я хотів з цієї цитати почати. Власне, Драгоманов – це постать, яка знаходилась між різними вогнями. Це одна буде з ключових тез моєї сьогоднішньої доповіді. Ви бачите його доповідь, яку він зачитав в кінці 70-х років, в 78-му році у Парижі, що називалася «Література українська, проскрибована рядом російським». Доповідь була викликана, звичайно, Емським указом 76-го року, який забороняв не тільки друкування українських книжок на території Російської імперії, а навіть ввоз їх з-за кордону, що, звичайно, було дуже сильним ударом по українському національному рухові. І в той же час Михайло Драгоманов є автором таких текстів, як «Чудацькі думки про українську національну справу» і листи братям в Наддніпрянську Україну, які начебто захищають космополітизм і те, що йому закидали в плані москвофільства. Перше видання цього тексту, якому присвячена моя доповідь сьогодні, було зроблено в журналі «Народ» в 1891 році. Ви бачите обкладинку цього галицького журналу. Звичайно, в Галичині можна було видавати українською мовою тексти, і дуже багато діячів Наддніпрянської України цим користувалися як могли. А власне, текст Драгоманова, він дуже полемічний. Це не науковий трактат, це якраз такий вістря полеміки, яке він направляв проти своїх опонентів з такого ультраконсервативного або просто більш консервативного табору, зокрема у газеті «Зоря», яка також видавалася тоді у Львові.
Я б поділив його аргументацію про космополітизм на декілька блоків. Перший блок – це історична аргументація. Драгоманов після Емського указу опиняється, як ми знаємо, в Швейцарії, живе в Женеві, де видає журнал «Громада», і в нього дуже багато прикладів якраз із історії Західної Європи, в якій він тоді жив. Перший приклад, звичайно, стосується Ельзасу і Лотарингії. Це територія, яка населена етнічними німцями, але до франко-пруської війни належала французам, потім після цієї війни перейшла знову до німців. І Драгоманов каже, що в принципі там живуть німці, але цим німцям більше подобалось жити у Франції, не дивлячись на те, що вони німці, тому що у Франції відбулася революція, вони скинули своїх панів, а німецьке якраз керівництво різних німецьких князівств, воно навпаки допомагало консервативним силам у Франції реставрувати монархічний режим. Ну, також багато прикладів про Швейцарію, в якій він живе. Ну, зараз я розумію, що в Україні в ході мовних дискусій люди вже втомилися від апеляції до Швейцарії, але Драгоманов там жив і йому дуже подобався цей приклад. Ну, зокрема, він каже, що у Швейцарії живуть італійці, поряд є Італія, але вони не хочуть переходити під італійський протекторат, тому що в Швейцарії їм живеться вільніше. Ну і, звичайно, він наводить дуже багато негативних прикладів, як націоналізм вже в його часи призводив до ось такої уніфікації, про що щойно говорив Ілля, коли змушував людей зрікатися там власної мови, ідентичності. Звичайно, 19 століття, в яке жив Драгоманов, було напічкано такими подіями неймовірно багато. Ну ось ви бачите, зокрема, карту Прусії, Пруської імперії, до складу якої входила, зокрема, після трьох поділів Польщі, територія самої Польщі, і поляки страждали від такої уніфікації, заборон польськості. Ну і ви бачите цитату, і все це робилося задля того, щоб уберегти німецьку національність від польськості. Драгоманов розумів на власному досвіді, як це жахливо і як, в принципі, важко жити, коли тебе намагаються уніфікувати. Ось він пише, що думки про національність може бути причиною і насилування людей, і великої неправди. Також йому дуже не подобалось в українському русі консервативність. Як я вже сказав, він іронізує над цим доволі багато. Ну, зокрема, він пише, що йому один львівський часопис запропонував писати рев'ю, огляди на різні західноєвропейські наукові роботи, але щоб там не було ні пропаганди раціональності, ні пропаганди космополітизму. Ну і Драгоманов жартує, що ось напередодні вийшла дуже відома книжка французького історика Ернста Ренана про християнство, яка зовсім, ну, для тих часів раціоналістично сприймає історію з Ісусом Христом, і він каже, як я буду розповідати про Ренана нераціонально, або як я буду розповідати про нові досягнення там антропології чи етнографії, не використовуючи якісь космополітичні інструментарії, які авторам точно не сподобаються. І він драматизує, що його публікації такого роду не брали у певні львівські часописи того періоду.
А далі ще декілька аргументів, які б я виділив. Це йому не подобається відстороненість українського руху від усього світу, і він бачить вже в 19 столітті в цьому велику проблему. Ну, по-перше, він критикує своїх сучасників за те, що вони не хочуть вчити мови, що вони жаліються на те, що все в Україні читається російською мовою, але щоб читати французькою чи німецькою мовою, вони не готові зробити зусилля і почати інтегруватися вже відповідно в європейський простір. І так виходить, що певні авангардні європейські ідеї входять на українські терени саме через російський простір, якого українські національні рухи намагалися якимось чином уникати. Ну і він пише, що усі наративи, які є українських істориків, українських літераторів, вони часто дуже відірвані від світу. Я читав і думав, що в нас ця проблема залишається, як і багато інших проблем, про які писав Драгоманов. Ну, зокрема, ось Ярослав Грицак, львівський історик, намагався це виправити трішки своєю книжкою, випущеною в 21-му році, але мені здається, що це лише початок шляху, і нам дуже багато ще потрібно зробити для того, щоб реально повноцінно інтегрувати українську історію, український літературний процес в світовий. Також Драгоманов жаліється на сепарованість української культури від усього, від чого можна сепаруватися, і те, що вона замість того, щоб привласнювати людей, які пов'язані з Україною, вона навпаки їх відштовхує. Ну, зокрема, він вже описує цю історію з Гоголем, якого українці цуралися певні в цьому русі, і багато інших прикладів. Я б сказав, досліджуючи це питання зараз, що і зараз про це дуже багато говорять. Там, зокрема, Віра Агеєва дуже велику статтю написала про українськість Гоголя, і про це в українському середовищі дискутують дуже багато. Ну, ось я з таких класичних текстів, це текст емігранта Євгена Маланюка «Гоголь, Гоголь», де він якраз розбирав ідентичність Миколи Васильовича. Другий блок аргументації Драгоманова, він стосується певною мірою еволюції, певної тяглості історичного процесу. Ми б сказали зараз, що він намагається там знайти закономірність, тому що в той період домінувала методологія позитивізму, і вони мріяли знайти якісь закономірності. І Драгоманов фактично хотів виявити таку закономірність світового процесу, що багато чого йде до того, щоб ми ставали поступово космополітами. Ну, зокрема, він говорить, що ось були локальні релігії, потім з'явилося там християнство, спочатку буддизм, потім християнство, потім іслам, які стали понаднаціональними релігіями. І він пише, ось бачите, ми в релігійному питанні зуміли відмовитись від такої локальної етнічності і прийти до наднаціональних якихось конструкцій, а значить, в деяких інших речах ми це теж зможемо зробити. Хоча, звичайно, текст цей дуже великий, він пише, що і потім в середньовіччі, і потім в новий час, і європейці, і мусульмани часто відмовлялися від цього принципу, все одно вимагали уніфікації вже релігійної, і він чітко розуміє, що цей процес не може відбуватися лінійно.
Наступний його історичний аргумент про те, що наука і дуже багато класних досягнень людства, вони є інтернаціональними і космополітичними, і як би якісь народи не хотіли його собі привласнити, в них це не виходить жодним чином. Ну, наприклад, він показує фінікійський алфавіт, да, я його дуже люблю, перша алфавітна система, і говорить, що ось коли фінікійці винайшли алфавітне письмо, воно поширилось спочатку на Близькому Сході, потім поширилось у всьому світі. І таких прикладів він наводить дуже і дуже багато. Тому для нього це все боротьба. А він вважає, що ті люди, називає своїх опонентів, які відмовляються від того, щоб сприймати там науку, інші явища інтернаціональними, він це називає галушковий націоналізм. Я подумав, що в нас якось жаль, цей термін вийшов з суспільного дискурсу, тому що в нас це зараз називають або там шароварщиною, або там вишиватництвом, або чимось іншим. А мені здається, галушковий патріотизм – це класний термін, який зустрічається вже у Драгоманова. Він знаходить ще один російський аналог – квасний націоналізм. Я його теж не знав, на жаль, ось це було в 19 столітті і зараз вийшло з суспільного простору. Ще один аргумент, він каже, що насправді ось ви, українські націоналісти, коли ви відмовляєтесь від усього світового, намагаєтесь підкреслити, що у вас є щось окремо, що вас виділяє і що вам не потрібно коннектитись з усім світом, ви насправді знаходитесь під російськими імперськими впливами. І я думаю, це теж теза, яка може бути і зараз, тому що українці в 19 столітті і зараз вони дивляться певною мірою на росіян з їхнім самобитничеством і почвенничеством і думають, що їм хочеться знайти щось таке саме, а це абсолютно хибний шлях, якого потрібно уникати. Ось. Ну і вже в нього така, мені як людині, що викладає трішки антропологію в університеті, було дуже приємно побачити у Драгоманова певне передвістя конструктивізму в теорії нації. Він вже розуміє, що, в принципі, ну, нація – це не щось об'єктивно існуюче з таким певним етнічним підґрунтям. Він розуміє, що вона конструюється і, в принципі, розуміє, як саме. Він задає питання, що ось німецькі романтики розробили теорію нації, да, там Гердер, всі інші, і що ніхто не може точно сказати, що ж таке німецький розум, німецьке серце і так далі. Я на минулому тижні в себе в місті, в Олександрії, сфотографував напис на заборі: кожна нація має власний закон, свою власну правду і повинна лише їм коритися. Ну, я, на жаль, дуже цивільна людина, я не можу на заборі поряд написати свої аргументи цієї дискусії, але мені хотілося запитати людину, який же це власний закон існує в українській нації, якому ми маємо коритися. Тому що кожен раз, коли я стикаюся з схожою аргументацією, мені зазвичай дуже просто можна задати конкретні питання, да, в чому ж ця унікальність, а в чому ж це особливий закон, а в чому ж це особливий шлях. І зазвичай люди не можуть пояснити це конкретно, і ось ця есенціалістська конструкція теорії нації, вона руйнується певною мірою як картковий будиночок. Ну що, на завершення я хотів би сказати, я ж справді завжди хотів побачити об'єднання освічених, добрих і чесних людей в нашій країні і по сусіднім сторонам і народам. Навіть і тоді, коли ці темні сили вкриваються одежами народолюбства. Мені дуже сподобалася ця фраза про одежі народолюбства. Я думаю, це може бути певним епіграфом до нашої сьогоднішньої конференції. Ну і завершує він тим, що він 30 років полемізував проти російських псевдокосмополітів, котрі не признавали української національності, і проти українських націоналістів, котрі виступали проти космополітизму і рвали єдину систему. Я б сказав, що він знаходився певною мірою між Сциллою і Харибдою, тому я вирішив поставити в кінці ось цю картину Йоганна Гейнріха Фюслі «Одіссей обирає між Сциллою і Харибдою». Я думаю, це був шлях Драгоманова, і це певною мірою шлях нашої сьогоднішньої конференції, нашого сьогоднішнього заходу. Дякую за увагу.
Зовут меня Тимофей, военный. Я бы хотел, наверное, скорее ремарку такую сказать, что на самом деле, кроме вот этого спора, да, скажем так, довольно, ну, банальной дихотомии космополитизма и национализма, несмотря на то, что Драгоманов, он как бы в определенной степени, ну, находится между двумя этими, собственно, как бы поинтами, да, мне кажется, можно упомянуть и другого националиста, как бы идеолога украинского гетьманства, украинской монархии, Липинского, Вячеслава Липинского, который писал тоже листы до братьев хлеборобов, и мне кажется, что он довольно неплохо описывает схожую, но несколько иную как бы систему, в которой он полагает, будто бы необходимо вернуться как бы к определенным домодерновым практикам, да, создания государства, государства как все-таки института подданства, то есть государство как некого в определенном смысле выбора. Ты выбираешь, ну, какому государству ты будешь подданным. Мне кажется, что интересен взгляд, в том числе Липинского, на то, как монархия и какие-то практики домодерновые, да, вне рамок национального дискурса, да, и космополитичного, они могут дать возможность как бы создавать некие не монокультурные проекты, которые при этом будут сохранять, ну, какой-то народный дух. Ведь все-таки надо разделять понятия нации и народа, да, как бы народ, генс там на латыни, ну, это намного более раннее слово. Вот, я думаю, что вот какая-то такая ремарка у меня довольно краткая.
Спасибо большое, Тимофей. Я Липинского читал, я его не люблю, потому что я не консерватор, но, тем не менее, читать его тоже интересно и полезно. И вообще, мне кажется, что украинская гуманитарная наука сейчас в определенной степени в начале пути нового переосмысления этой украинской политической традиции, поскольку Долгое время, кроме украинских националистов, эти тексты украинских националистов никто не читал. А теперь их начинаю читать я, вот Илья Чадолума, многие другие, и мы начинаем их видеть не так, как их видели консерваторы, которые их читали как священное писание в определенной степени. И я думаю, что это сейчас будет очень здорово изучать и Липинского, и Шевелева, и Донцова, и огромный корпус текстов украинской националистической традиции, и открывать в них вот то, на чем ранее не акцентировалось внимание. И мне тоже нравится их разнообразие. Спасибо, Тимофей, за комментарий и ремарку. Да, Кирило, будь ласка.
Кирило Ліпатов. Ну, по-перше, мені дуже цікаво було би порівняти, наприклад, концепт народного консерватизму, народного монархізму, наприклад, росіянина Ільїна і українця Липинського чи поляка Липинського. Ну, то таке. Я не можу не відповісти на парканне питання про свій закон. Дивіться, коли російська агресія нас повертає в часі до доби націоналізмів, до 19 століття, то я можу тобі привести приклад, коли в двох основних законах двох воюючих країн одна і та ж територія записана в цій конституції. Тобто, ось тобі приклад. Звичайно, якщо українські праві мислять категорію нації, то вони і територію мислять через цю категорію.
Преамбули Конституції є основним законом української держави. Тут просто, звичайно, автор цього допису і націоналісти, вони зазвичай сприймають це метафізично трішки, що власний закон – це щось більше, ніж Конституція для них, і вони намагаються цим керуватися. Хоча я розумію відповідь Кирила, да, тут вона аргументована. Дякую.
Я Інна Голубович, філософ. От у вашій такій стислій реконструкції, на мій погляд, не розрізнені питання космополітизм, інтеграція, універсалізація, глобалізація. Чи є у вашого героя інтелектуального, ну, якась фішка, фокус саме космополітизму?
Угу.
Чи це просто назва, яка об'єднує ось такий парасолька, під якою ховаються поки що зовсім інші поняття, але близькі?
Угу. Угу. Ага, дякую, Інна Володимирівна. В нього справді говориться не тільки про космополітизм, це полемічний текст, але терміну глобалізація і інших термінів, які ви назвали, він не використовує, хоча фактично описує їх. Насправді це просто полемічний текст проти проблем українського національного руху. Текст так дивно і називається, да, «Чудацькі думки», «Чудернацькі думки», він не претендує на певну структурованість, і це певною мірою такий опозиційний текст до руху для того, щоб поставити певні проблеми питання, певні шпильки цьому руху, і він не артикулює це чітко. Там немає такої структурованості, і крім космополітизму він не проговорює цих інших термінів, і космополітизм в нього справді розмитий між цими поняттями, як в полемічному тексті.
Здається, що він дуже багато говорить про спільнототворення. І тут це між космополітизмом як антитеза націоналізму, якраз спільнототворення – це щось, що є демократією. Я думаю, Драгоманов, якщо думати про нього в такому Контексті демократ і спільнототворець. Ну, типу, це його цікавить.
Так, абсолютно. Він не заперечує необхідність національних прав, культурної автономії. Він це підкреслює, але каже, що ми в культурному плані маємо виконувати права націй, але ми маємо мислити глобально, прагнути до глобального і змінювати світ в контексті чогось набагато ширшого, ніж наша нація, національна ідентичність і навіть національна територія.